Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з Незнайкою підемо на будівництво, бо він дуже хоче дізнатися все про будинки, звідки вони беруться. У цьому будинку живе Тарасик. Який будинок у Тарасика? Маленький, дерев'яний, красивий, одноповерховий. А що у будинку є? Є вікна, двері, дах, стіни, сходи, димар. А поряд із будинком Тарасика побудували ось такий дім. Який він? Він багатоповерховий, великий, високий. А що є в такому домі? В ньому багато вікон, багато поверхів, дах, стіни, двері. А давайте пограємо і порівняємо ці будинки. Вони однакові? Ні, не однакові. Будинок Тарасика низенький, одноповерховий, а другий будинок який? Високий, багатоповерховий. У багатоповерховому будинку багато вікон, і там може жити багато родин. А в будинку Тарасика живе лише одна родина. Виростають скрізь будинки. Хто ж складав оті цеглинки? Хто ж тут стіни мурував, нам будинок будував? Будинок будує будівельник. Він вміє будувати і будинки, і мости, і лікарні, і заводи та багато-багато іншого. А давайте дізнаємось, а хто працює на будівництві? Це муляр. А що ж робить муляр? Він кладе цеглу, будує стіни. А давайте пограємо. Що тут зайве? Подивіться уважно, що не потрібно муляру. Так, звісно, в його роботі не потрібен велосипед. Хто ще працює на будівництві? Це тесляр. Що ж робить тесляр? Він працює з деревом, виготовляє вікна, двері. А давайте ще пограємо. Подивіться уважно, що тут зайве, що не потрібно в роботі тесляра.
Так, звісно, це каструлька. А ще на будівництві працює коваль. Він виготовляє дверні ручки, замки, ключі, працює із залізом. На будівництві працює будівельна техніка. Землю ріжу я пластами, потім буду розкидати. Людям я допомагаю тут дорогу прокладати. Це бульдозер. На подвір'я зайшов кріт, риє землю край воріт. Цілу тонну захватив і поніс куди схотів. Це екскаватор. Я багато підіймав, бо велику силу мав. Без утоми я трудився, будівельникам згодився. Це, правильно, підйомний кран. Незнайці дуже сподобалось на будівництві. Тепер він знає, звідки беруться будинки. А ви, дітки, розкажіть йому про свій будинок. Який будинок у вас?